Аль Пачіно назвав свого сина Антоном не просто так. Це ім'я людини, яка буквально врятувала йому життя, коли він був підлітком. Південний Бронкс, п'ятдесяті роки. Друзі Аля, Кліфі, Брюс, Піті один за одним помирають від передозування героїном. Вулиця затягувала, і Аль був наступним у черзі. Але в п'ятнадцять років він випадково потрапляє на виставу «Чайка» Антона Чехова. Пачіно згадує це як удар блискавки. Він побачив у героях себе. Пачіно сказав: «Чехов став моїм другом». Замість голки він взяв до рук книгу. Література дала йому те, чого не могла дати вулиця – розуміння свого болю. Цей момент відділив його від долі друзів. Він пішов у театральну студію, щоб через роки стати легендою, яку ми знаємо. Anton Chekhov врятував його душу, щоб роки по тому Аль Пачіно міг передати це ім'я своєму синові.